7 кілограмів заліза могло би бути і 35 гривень. Якби людина не дивилась, що воно окислюється. І воно важить 7 кілограмів, а коштує 3,5 тисячі гривень. Дивіться, бачите? Отак приліпає. Да-да-да. Воно використовувалось, де високі температури. Зараз зробимо аналіз. Або по состоянню воно взагалі не використовувалось, але коштує непогано. Зараз. Отак воно виглядає. Це просто з нікеля зроблено. Чому? Тому що воно було там, де високі температури. Але дійшло до того, що воно не використовується, воно не потрібно, його багато, або там у сміття списати, або здати у нікель. Краще здати у нікель, дуже-дуже непогана ціна. Тому ми перевірили. Зараз розрахуємо клієнта, і він піде перевіряти, скільки там такого ще залишилось. Бо це, каже, брак, він не підходить. Брак чи ні, але ціна гарна.